З чого почати змінювати своє харчування та спосіб життя? Всім вітання! Що робити, якщо ви вирішили змінити свій спосіб життя та своє харчування? Так ось, правило номер один – це харчування три рази на день без перекусів. Давайте розберемо, в чому полягає небезпека перекусів. Так ось, кожного разу, коли ви їсте будь-яку їжу, ваш організм компенсаторно піднімає рівень глюкози у крові. Для того, щоб глюкоза засвоїлась і зайшла у клітину, підшлункова залоза виробляє інсулін, який виконує роль ключика, що запускає глюкозу у клітину. А постійні перекуси провокують інсулінові качелі з сильним почуттям голоду. І як наслідок, ось ці постійні перепади виснажують роботу підшлункової залози і призводять до розвитку інсулінорезистентності. Наступне правило – випивати свою норму води впродовж дня. А як зрозуміти, що ви п'єте недостатньо води? Якщо ви помічаєте сухість у роті та сухість волосся і шкіри, набряки, темний колір сечі з різким запахом, постійна спрага і відсутність сил та енергії. Наступне – це вживати норму клітковини на день. Для чоловіків це тридцять-тридцять п'ять грамів, а для жінок двадцять п'ять грамів на день. І не забувайте, що ваше харчування має бути максимально різноманітним. Нагадаємо, що найбільше клітковини міститься у яблуках, банані, малині, сочевиці, коричневому рисі, брокколі, цільнозернових кашах, мигдалю, насіння чіа та льону, грушах і таке інше. Наступне правило – це вживати достатню кількість корисних жирів. В свій раціон необхідно додати авокадо, горіхи, масло гхі, яйця, оливки, жирні сорта риби, сир і кисломолочні продукти. Далі вживати достатню кількість білку. Білок відповідає за красиву шкіру, здоров'я волосся та міцність нігтів. А ще білок – це енергія. Тваринні джерела білку – індичка, курка, риба, яйця та молочні продукти. Рослинні джерела – це боби, сочевиця, нут, горіхи, насіння і цільнозернові продукти. Рекомендована норма білку – півтора грама на кілограм ваги в залежності від рівня фізичної активності. Наступне правило – це включити у свій раціон складні вуглеводи. Гречка. Ця каша є джерелом білку, корисних жирних кислот, вітамінів А, Е, П П, вітамінів групи Б. Вона багата на цинк, який потрібен для здоров'я нашого волосся, шкіри та нігтів. Коричневий рис, який є джерелом вітамінів групи Б, антиоксидантів, а також фосфору і магнію. Кіноа в цій каші міститься шістдесят чотири відсотки складних вуглеводів. Одна порція каші насичує організм фосфором, магнієм, вітамінами групи Б, калієм, марганцем, селеном та фолієвою кислотою. Тож пам'ятайте, що збалансоване харчування – це фундамент нашого здоров'я, але, будь ласка, не забувайте і про фізичну активність кожного дня.